Подивись на це. Ніхто не очікував, що фанати Шахтаря зараз підуть. Термінова інформація. Щойно пішов. Півзахисник донецького Шахтаря зробив важливий коментар після матчу Ліги Європи, але перш ніж повідомляти вам цю новину, підпишіться на канал, щоб не пропустити останні важливі новини від Шахтаря, адже ми будемо повідомляти про все виключно з перших уст. Півзахисник Шахтаря Тарас Степаненко прокоментував нічию з Феєнордом один один у першому матчі одна восьма фіналу Ліги Європи. Звичайно, якщо ти пропускаєш гол за останні кілька хвилин, ти завжди відчуваєш трохи розчарування. І так, це нагадало мені нашу гру проти Реала в Лізі Чемпіонів, коли вони зрівняли рахунок у додатковий час. Але в цілому, результат не такий вже й поганий. Не забуваймо, що сьогодні ми грали без деяких важливих гравців. Вже ставте лайк на цьому відео, тому що вам дуже важливо не пропустити останні новини донецького Шахтаря, які ми тут виклали. Дякую. Продовження. Звичайно, матч-відповідь буде дуже важким, але головним чином тому, що Феєнорд – дуже хороша команда. Не тому, що для нас це буде виїзна гра. Скажімо чесно, всі наші ігри проходять поза домом. Ми відчуваємо велику підтримку в Польщі, це очевидно, але на полі ми завжди граємо на виїзді, сказав Степаненко. На вашу думку, вболівальники Шахтаря, ви згодні з грою Тараса Степаненка чи ні? Яка твоя думка? Пишіть в коментарях, тому що для нашого Шахтаря це дуже багато, стежте за оновленнями, тому що я буду оновлювати вас щомиті з останніми новинами клубу.